Ective. Якась китайська станція, ми схожу колись ремонтували, там була проблема в БМС, міняли БМС і врізали вольтметр, тому що була не керована, рідної не знайшли БМС-ки. Ото така сама станція, але вона вже виросла. Тепер вона вже сильніше, довша і більша. І в неї якась проблема з інвертором. Теж дурацька конструкція. Вже її мені принесли напів розібрану, але то від хороших людей, тому мусив взяти. Видно, відпалений конденсатор, чи то відпалений, чи то відкушений, вже хтось лазив. Розберемо, глянемо, що всередині. Конструкція дурацька, інвертор прикручений на металевій пластині, котра прикручена по боках, так, щоб можна було підлізти, бо до інвертора не підлізеш до гайок. Відповідно, наскрізні гвинти, які треба тримати пласкогубцями і відкручувати. Гвинти з самоконтрою, без плоскогубців не відкрутиш. І так, 4 гвинтика, тільки щоб витягнути інвертор. Інвертор на своєму пляцку прикручений, як я згадував. Частини гвинтів теж вже нема відкручені, бо вже лазили. Є позначки, є написи. Високовольтна сторона, конденсатори такі довші, ніж ширші, цікаві. Давно таких не бачив в китайській техніці. НЦЕшки 40TD60 постріляні. Вже хтось їм відкусував ноги для чогось, не знаю. Вони тут приклеєні, тобто вони до радіатора не прикручені, а приклеєні на ось це щось, це якась така термоізоляційна прокладка. Видно, що хтось вже пробував їх відчепити, йому це не вийшло. І де конденсатор жив, видно горілі доріжки. Вже хтось також вичищав. Погорілі доріжки, горіло так знатно, загадило радіатор. Відповідно, щоби кріпити сюди транзистори наново, треба буде сверлити. Сверлити вище, і ми попадаємо, якщо сверлити, якраз десь на ребра. Відповідно, транзистори треба буде ставити або вище, або нижче. В мене питання інші мене турбують. Запобіжники низьковольтні цілими виглядають. Мене турбує, чи вижило керування і хто тут за старшого. ЕГ2126 на синусорізці. Це, так я розумію, драйвер, а за процесор хто в нас стоїть? А за процесор в нас стоїть Якийсь процесор, тобто це не контролер, не ЄГшка, це СТшка якась. Відповідно, перше питання, чи хочу я тим займатися? Відповідь, очевидно, ні, тому що тут купа геморою і зараз мені це не потрібно, бо часу не є. Це колись, як будуть спокійні часи, можна буде бавитись, сверлити, міняти. Єдине, що для діагностики подивлюся, чи не вибиті порти в драйвера, що робиться з транзисторами, для чого їм кусали ноги, принаймні тому спаленому, бо в нього є однодумці однозначно, і що з низькою частиною. Коротше, навряд чи я візьмусь за ремонт тої шпаківні. Знизу на інверторі видно відгорівшу доріжку від конденсатора, решта більш-менш культурно. Все залито лаком. Запобіжники добрі, ми вже це знаємо, але ми тепер дізнаємося також, що є коротке замикання по низькій частині. Тобто низька частина теж пішла по жіночій статевій лінії. Так, одне плече, друге ніби має якийсь опір. Поза запобіжник та, тобто половина низьковольтної частини пішла по жіночій статевій лінії. А низьковольтна частина складається з двох плеч по два транзистори, два трансформатора, і ось цих два, очевидно, вибиті. І вони теж приклеєні. І, відповідно, теж треба випаювати все, сверлити радіатор і кріпити їх наново. Питання, на хіба мені то треба? Не знаю для чого, але дуже попросили, людина служива, то якби буду пробувати дивитися до тої шпаківні. Ті транзистори, що точно пробиті, я пообкусував, щоб було легше демонтувати. Гвинти присутні, можна буде викрутити, легше буде зняти. Відповідно, до другого радіатора відкручую діод, напевно, який можна відкрутити, до транзисторів не доберусь. Вишпиртую скальпелем проклейку, щоб мені не заваджала, і випаюю потужним паяльником та все. Взяв собі інший паяльник, бо мене хаяли сьогодні, до речі, комусь нахамив знов за мій паяльник. І все ж таки думаю, що треба буде далі шукати, тому що хоча ці запорізькі паяльники мене влаштовують, треба часом щось краще. Ось думав, взяв краще, хрен там. Не знаю, чи показував, чи буде видно на зйомках, в темноті, виявляється, він аж світиться, жало червоним світиться. І цьому паяльнику, ну, тиждень часу може. Тобто якість того паяльника, не знаю, чи є це виробництво, польське, по-моєму, якесь, воно до сраки. Відповідно, буду шукати далі. Як жала, так і паяльники. Хоча жало, може, вбилося, власне, через завищену температуру. Бо на моєму другому паяльнику таке жало тримається. Одним словом, розпаюю.
І будемо дивитися, що тут можна буде зробити. Тобто завдання здути всі транзистори, глянути, чи живе керування. Якщо керування живе, тоді дивимося, як запустити низьковольтну частину і що робити з випаленими доріжками. Але тут я собі згадую, що в мене ж було коротке на живленню. Здуваю драйвер ЄГшку, коротке залишається. Здуваю стабілізатор. Він не пробитий, це центральна нога, він не є пробитим. А коротке залишилось на платі. Остаточно треба зрозуміти, чи це коротке на процесорі, чи те може десь на вході через палені доріжки. І тільки тоді буде сенс продовжувати далі. Бо інакше це труп трупом, тому що тут процесор, а не ЄГшка. А прошивки ми не знайдемо. А ось і фінал історії. Конденсатор, котрий йде напряму на живлення процика, він в короткому. Продовжувати ми не будемо. Збираю, віддаю. На цей раз не повезло. Єдиний спосіб оживити того грата – це використати якийсь сторонній інвертор. Бо напругу ми собі можемо підключити, живлення, вихід маємо. Але от дивлюся на керування, дивіться, що ми маємо. Маємо SCL, SDA, тобто квадратна шина, йде комунікація. По низьковольтному перетворювачу процик комунікується з мордою. Відповідно, хоча AC Enable сигнал ми маємо, якщо не буде адекватної відповіді, теоретично воно може і не працювати. То вже треба окремо вивчати, але не мені тим займатися, бо я таки здаюсь і віддаю ту січкарню назад. Цікава станція. Приїхала, як немає виходу AC, по факту не вмикалася. Підключаю зарядку. Зарядка пішла, очевидно, станція розряджена, але некоректна індикація на дисплеї. Бачу, треба знімати всі ремонти, тестування, бо якісь дивні претензії. Відтестував станцію, ну, правда, гівняну станцію відправив, претензія на новій пошті, щось включили, вона вже не включається по 220. А я її ганяв, тестував, у мене все було нормально. Але ж, блін, ну навіть додому не забрали на новій пошті. Питання, що включили, не знаю. Ото тестую Allpowers. Індикатор запрацював, хоча я нічого з ним не робив, були окремі сегменти, якось досить дивно. Можливо, це якийсь програмний збій був, тому що не пропаїв я не знайшов, а після того, як зремонтував інвертор, індикатор запрацював. В нього 700 максималка, 675 вдуваю, накидаю зверху кіловат, чи ще пів кіловата, він падає в аварію. Це нормально. Спрацював захист. Пробую включити повторно.
І повторно він знов нормально включився. Тобто перевантаження тримає, не згорає, потужність номінально тримає. Відповідно, мені набридло, гарантія до дверей, я тестую, показую, що працює, а якщо у вас не працює, думайте, що ви йому робите, що він у вас не хоче працювати. Ну, я не про цю станцію, я загалом, тому що техніка тестується і, в принципі, як вона може перестати працювати, як в мене потужності тримає, я не знаю. Але ви якось її перший раз умудрилися спалити, тому не дивно, що ви це можете зробити і другий раз.